Підтримати родини загиблих захисників та захисниць України у Чернігові рішенням виконкому погодили нові зміни до програми про надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих героїв України. Раніше на сесії міської ради у листопаді затвердили програму про виплату такої допомоги сім'ям тих, хто загинув з 24 лютого цього року. Проте того ж дня до міського голови звернулись матері воїнів, що віддали своє життя ще за часів АТО ООС.
Міський голова дав доручення розібратися і прийняти справедливе рішення. Так от, справедливе рішення, яке зараз виноситься на розгляд, це встановити більшу цифру, не 40 тисяч, а 10 мінімальних заробітних плат. В році 67 тисяч, а там далі вже буде, ну, як Кабмін буде приймати рішення, далі ми будемо працювати. І в цю програму включаються у нас всі загиблі, починаючи від початку АТО ООС, це там лютий чи березень 2014 року. Відповідно, всі ці наші чернігівці, які загинули, захищаючи Україну, їхні родини отримують 10 мінімальних зарплат. Частина з них вже їх отримали, тому що ці програми, різні програми по підтримці родин загиблих діяли в місті, були прийняті міською радою попереднього скликання, і вони діяли починаючи там, ну, там, з 2015 року і з 2020 року були прийняті нові програми. Да, в тому числі теж 10 мінімальних заробітних плат ми виплачували в 2020 і 2021 році по 10 там, чи 11 сімей, які вже їх отримали. Так само от решта отримає їх в цьому, ну, в наступному вже році. Да, там. Тому щодо справедливості, то це і є якби справедлива пропозиція. Ми урівнюємо цифру і урівнюємо статус всіх, не дивлячись, це було до 24.02 чи після 24.02.
Кошти в рамках цієї програми не поширюватимуться на ті родини померлих героїв, які за рахунок коштів бюджету Чернігова раніше отримали грошову винагороду, осіб, яким присвоєно почесне звання «Захисник України Герой Чернігова». До матеріальної підтримки в 67 тисяч гривень погодили й додаткову одноразову виплату компенсацій на встановлення надмогильного пам'ятника в розмірі до 20 тисяч гривень. Вона діяла до 24 лютого 2022-го. Тепер її розширили. І отримати зможуть ті, хто ще цього не зробив. Точну кількість сімей загиблих захисників та захисниць України, що належать до нашої громади, у муніципалітеті поки назвати не можуть, адже війна продовжується.
У нас на сьогодні є підтверджених і зрозумілих нам, на жаль, 190 чернігівців, які з початку війни Російської Федерації проти України у 2014 році, мешканці нашої громади, які загинули. Ми, на жаль, розуміємо, що це не остаточна цифра, і тому ми не можемо передбачити чітко в міському бюджеті, але 20 тисяч на пам'ятник і 10 мінімальних заробітних плат. Ті родини, які не отримували ще ці виплати, вони зможуть звернутися до управління соціального захисту міської ради і там Пройшовши процедуру, вона не складна, ці кошти отримати.
Олександр Ломако зазначив, що родини, які втратили сина чи доньку, батька чи матір у війні з РФ, заслуговують на допомогу міста. Ці люди віддали своє життя у війні з російським агресором, аби ми сьогодні могли продовжувати жити у вільній країні. Їх подвиги не будуть забуті, і міська влада й надалі підтримуватиме їх сім'ї у своїх наступних ініціативах та проєктах, йшлося на засіданні.
Закладені у нас в проєктах на наступний рік і церква на території нашого кладовища і так далі. І все ж, ну, зрозуміло, що ми повернемося до питання меморіалу, щоб вшанувати пам'ять загиблих, і він обов'язково буде в Чернігові. Але питання матеріальної підтримки, там хоч умовно там 10 мінімальних зарплат, але це теж, ну, важливий напрямок. І тут важливо, щоб не було якогось протистояння, не було запитань, чому там до одних одне відношення, до інших інше відношення. Ми зробили от однаковий підхід до абсолютно всіх, в незалежності, коли це сталося, чи до 24.02, чи після 24.02.
Члени виконкому підтвердили зміни до даного проєкту рішень, які стосуються цієї програми. А далі це питання, як додаткове, виноситиметься на сесію міської ради.